Бумага – це хлопчата. І хлопчата тут – це не маленькі хлопці, а бавовна. Італійці казали «bambagia». Bambagia – то бавовна, вата. До них греки казали «βάμβαξ». Це теж бавовна. А як з греків до персів дійти, то можна почути "памбак". І все це замішалось і перетворилось на бумагу. І там не тільки вата, там ще десь поруч бамбук пробігав по дорозі з Китаю. А китайцям в цьому я вірю, бо вони на бумазі знаються. Робили її з бамбука - бамбакс, і з шовку - бомбукс. Червачок, який шовк робить, на латині Bombyx mori зветься. Отже, правда така: якщо в тебе бумага з шовку, чи з бавовни, чи може з бамбуку, то це точно бамага, а якщо з папірусу, то це папір.